Всім привіт! Ми з вами дуже давно не бачились і сьогодні нарешті знімаю довгоочікуване відео. Сьогодні я вам розкажу про те, як зараз проходять мої вечори після школи, що я взагалі роблю, чим займаюся, як багато уроків мені задають і багато подібного. Я прийшла зі школи приблизно о годині 10, зараз у нас уже 14:20, і весь цей час я спочатку пообідала, тепер роблю домашні завдання. Не можу сказати, що мені задали прям дуже багато, але точно немало. Мені потрібно зробити сьогодні 6 предметів, не обов'язково прям всі зараз, але хоча б 4 з них бажано. І так, хто не знав, з 9 класу уже є основи правознавства. І я зараз так дивлюсь, і із усного мені сьогодні робити нічого. У мене буквально всі предмети, навіть зарубіжна література, сьогодні письмові. І думаю, почну з англійської. До речі, відео про подарунки обіцяла вам показати, яка вийде ось ця капібарка, яку мені подарували. І вона просто настільки мілашна, вона мені дуже подобається. Збирати було, до речі, дуже цікаво, весело. Навіть до мене подруга в гості приходила, ми разом збирали. І взагалі результат мені супер подобається. Якщо десь побачу, я думаю, що куплю собі ще якусь з цієї колекції. Дуже класно. Англійська зроблена, переходимо до української мови. Переходимо до фізики. Я вже роблю домашні завдання близько 2 годин, тому що тут є такі завдання, в яких краще розібратися, зрозуміти тему до кінця, щоб уже точно розуміти, знати. І залишилось мені 2 предмети, але один з них я поки не можу зробити, бо ми здали зошит на перевірку і мені нема в чому писати домашнє завдання. Тож залишилося одне, і воно доволі швидке по зарубіжній літературі. Тож буду зараз слухати книжку, випишу деякі значення, і я вільна на сьогодні.
Домашнє завдання зроблено. Ось таке на стопку я виконала домашнього завдання. І так, так як домашнє завдання я вже виконала, можу трошки відпочити, розслабитись. Зараз хочу заповнити свій журнал, а потім трошки пробратися в квартирі загалом, щоб просто все було на своїх місцях і виглядало чистенько, красивенько. Я вже трошки відпочила, зараз у нас без 20 шоста, і зараз хочу приготувати вечерю і повечеряти. Hello, guys! Я вже повечеряла і зараз хочу трошки попланувати YouTube відео, щоб вам було що дивитися і мені було зручніше знімати. Ну що ж, відео запланувала і навіть зняла одне коротеньке відео. І буду монтувати пізніше, а поки що хочу ще трохи відпочити. Зараз у нас уже 19:47 і поки що подивлюсь трошки YouTube і буду відпочивати.